Всім привіт! З вами Марія, ви на каналі ROBINZONA, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми думками про те, як переживаються перші дні після обстрілу. У мене на каналі ви бачили відео, де я безпосередньо в коридорі переживаю обстріли. Таких відео у мене на каналі є два. Але тоді я була ще, можна сказати, така зелена, я лише повернулася до Києва з еміграції, 3 роки я була у Сполучених Штатах, і зараз я реадаптовуюсь до життя в Києві. І от на такому чиловому вайбі у мене тут чайочок зелений з жасміном, свічечка, хризантеми. В минулому відео я сказала, що це ромашки, мені коментарів 15-20 написали, що це хризантеми. Дякую, я буду знати. І отут у нас пало санто, навіть не одне, а два. Тому на таких прекрасних вібраціях поговоримо з вами про нічний обстріл, який був у Києві з суботи на неділю, і про те, як змінюється сприйняття насправді. Тому що, знаєте, я помітила по собі, у мене нетипова реакція, можливо, у когось така вона є, але зі своїх знайомих я не чула, що в мене на наступний день після обстрілу відбувається ейфорія вижившої. У мене настільки багато адреналіну і кортизолу, що я маю багато енергії, і на наступний день я ходжу на тренування групові, на 2 тренування підряд. Я ходжу на одне кардіо, там був cycle, і ще cycle під українські треки. Тож я прямо там, знаєте, так під цю сеньоріту Мішель Андраде, ці смак печаль, те, що Позитив і Дорофєєва. Як у мене там цей кортизол виходить, і щастя таке, і українські треки, і тренер каже, вітає всіх, ніч була погана, ми всі не спали, але оця спорідненість мені так на наступний день після атаки, коли ти знаєш, що тебе намагаються знищити, так, exterminate, у нас з вами вже було слово, так, викладачка англійської мови я, <laughs> тому, будь ласка, не пишіть мені про те, що я забагато англійських слів вживаю, тому що це те, чим я займаюся. Я вставляю англійські слова в свої відео. От, тому, повертаючись до теми, мені так було класно на тому сайклі, мені так було потім класно на пілатесі, і після цього я пішла, з'їла борща, з'їла вареників, з'їла млинець з м'ясом, сходила на шопінг, купила собі оці прекрасні піжамні штани, оцей свитерочок, це все в H&M я купувала. Купила собі свічечку, так, от така от вона, все в H&M. Скільки вона там, не знаю, 80 грамів, так? 250 гривень коштувала. До речі, знаєте, такий цікавий феномен, що я перестала дивитися на ціни, тому що H&M H&M, я знаю, що це недорогий бренд, і мені комфортно, що я беру свічку і знаю, що воно все одно буде так само, як в Америці, або не дорожче. Тому це приємно, коли повертаєшся з дорожчої країни в Україну, то у тебе, ну, по цінам тобі приємніше. У мене ще досі це не пройшло. Ну, і я сподіваюся, не пройде, тому що мені подобається. От. І після цього, після того, як я... О Боже, до речі, я сьогодні собі вперше зробила ботокс в міжбрівку, тому мені, напевно, не можна торкатися обличчя. Welcome me to the club, girls, можливо, теж boys, робите собі ботокс. Я не знала, що це, до речі, ну, доволі болюча процедурка. У мене 6 чи 5 було проколів цих. І, ну, так не дуже було приємно, але я за ефект, тому що у мене, бачите, у мене не дуже активна міміка, я себе так вже натренувала, але у мене сказали, що вже з'являються два маленьких заломчики на міжбрівці. І для того, щоб вони не стали більш глибокими, тому що якщо вже більш глибокий залом, то там ботокс не допоможе, а треба робити ботокс плюс філер. А філер я поки що не хочу робити, тому мені от 30, і я почала 30 навіть з половиною мені. І оце мій перший ботокс сьогодні був. І ще купила собі skincare. Я переходжу з українського інституту на американський бренд Image, тому що інститутом став для мене дуже дорогий. Це такий парадокс, що український бренд дорожчий за американський, хоча, в принципі, чого б ні, так? І оцей ще Medik8 я собі купила. Це не реклама. Я б була дуже рада, якби мені платили за рекламу, але я просто вирішила, що, знаєте, дуже довго користувалася одним брендом і хочеться щось новеньке зробити. Тож сьогодні у мене такий був skincare time. От і обличчя. Я не знала, що після ін'єкції не можна лежати 4 години, і не можна, ну, нахиляти голову, не знаю, це міф чи ні. Але я от тут записую і буду вертикально. Якщо я почну лягати, ви мені кажіть. Марія, sit up. Сиди рівно. Так от. І що? І я купила собі свитерочок, тобто у мене на наступний день після обстрілу я дуже сильно хочу жити. У мене прямо таке бажання, що от мене хочуть exterminate, а я буду жити, я буду займатися спортом, у мене має виходити кортизол, я йду на тренування. І в ту ніч я спала десь 2-3 години, і дуже близько був приліт до мене. Треба трохи видихнути. Дуже близько був приліт, я такого ніколи не чула. Насправді це коли воно десь там, знаєте, вибухає на, ну, В місті, в принципі, ти це чуєш як бабах, так? Але коли воно летить, я такого до суботи не чула. Воно звучить як ультразвук, і ти відчуваєш, що воно наближається. І воно дуже швидко наближається, це приблизно 3 секунди, так, 3, 2, і ти чуєш, що воно летить над будинком. І потім ти чуєш бабах, ти розумієш, що це не біля тебе, ну, точніше, біля тебе, але не в тебе. І в тебе виділяється оцей адреналін, що я вижив, але ти ж не знаєш, може за одну хвилину ще щось прилетіти. Коротше, після цього ти спати не можеш. Я лежала, я не спала, але я була дуже втомлена, і я поспілкувалася зі штучним інтелектом, <laughs> кажу, мені страшно, і я хочу спати. Він мені каже, що просто лежати, навіть не спати, а просто лежати, це вже називається відпочинок, якийсь там deep rest without sleep. Так? Тобто глибокий відпочинок без сну. І це теж працює. Можливо, те, що я просто лежала і я дихала, це дало мені якусь енергію. Але ту ніч я не поспала, так? Був дуже близько приліт. А знову загинули люди. Це все впливає на нас, хоч ми і потім на тренуванні всі люди такі посміхаються. Я теж ходжу собі пісні, співаю, ну це захисна реакція організму. От, а потім під вечір мене вимкнуло, так, я пішла спати десь вже о 7 вечора, о 8 вечора, і я проспала аж до 8 ранку, що, бачите, я вам казала, що після йога-ретриту в Карпатах, де я була наприкінці останній тиждень серпня, я змінила свій розпорядок дня, я починаю зараз лягати о десь 10, я прокидаюся о 6, встаю десь, не знаю, теж 6, 6:30, ну до 7 максимум. І зараз от з цим обстрілом знову я встаю десь о 8, тому що і на наступний день я спала до 8, і сьогодні, от понеділок, я знімаю відео, теж я прокинулася пізніше, ніж 6, і моє тіло починає більш втомлюватися протягом дня. І я, знаєте, що думаю, що одна безсонна ніч, вона впливає на не лише наступний день, а вона може впливати на тиждень, а можливо навіть і два. Тіло буде добирати те, що ти в нього забрав, плюс все ж таки це була не просто безсонна ніч, що ви там Новий рік святкували, а над тобою таке літало, і ти потім просинаєшся, ти розумієш, що є загиблі, і це впливає. Це дуже-дуже впливає. Тому я не знаю, а що не знаю я? Я продовжую тут жити, я все знаю, що я роблю. Це мій вибір. От, але пам'ятаєте, я вам казала в минулому відео, що я сумую з одного приводу, і цей привід – це те, що я буду їхати з Києва на певний час, і вже дуже скоро. І ви дізнаєтеся, куди, я буду записувати про це відео. От, і я намагаюся зараз не збігати занадто наперед.
З жасміном. Намагаюся не забігати дуже сильно наперед, тому що я починаю вже думками бути в тому місці, в яке я їду, і я починаю, перше, бути сумною, тому що я не хочу їхати з Києва насправді. По-друге, я відчуваю, що знову будуть оці організаційні моменти, які мені потрібно буде знову вирішувати, а я не хочу це робити, але це треба робити, так, тому що ми всі дорослі, так, треба взяти себе в руки і вирішувати організаційні моменти. Але треба це робити із накопиченим ресурсом. Тому я беру курс на те, щоб не забігати наперед, і поки я ще в Києві, я лише роблю і фокусуюся, і гуглю якусь інформацію лише про те, чим я можу займатися в Києві, от ті тижні, які мені тут залишилися. Знаєте, що я вже почала відчувати, от така річ, і мені здається, коли виїжджаєш з такої зони, такого великого міста, як Київ, який, ну, або інші, Запоріжжя, наприклад, в ту ж ніч обстрілювали дуже сильно. І ти починаєш усвідомлювати, що певні речі ти нормалізуєш і ти до них звикаєш, але насправді вони не є нормальними. От, наприклад, для мене, знаєте, який був найбільший страх після суботи, після оцих вихідних? Це те, що вони це зроблять 2 дні підряд. Або що вони це зроблять знову через день, бо вони можуть робити, обстрілювати що завгодно, як завгодно. І ти від цього абсолютно ніяк, ти не можеш планувати, що ти сьогодні виспишся. І якщо з питанням там логістики, наприклад, от у мене є ритуали перед сном. Я вішаю, я прибираю з вхідного килимка взуття для того, щоб якщо мені потрібно буде дуже швидко вибігти, і нічого мені під ногами не було. Потім я ще читала про правила поводження, якщо дрон влітає в твій будинок, що там зазвичай багато битого скла, і треба мати якесь гарне взуття, там гумове. От у мене капці — це біркінстоки гумові, і я завжди їх ставлю, от так, знаєте, я їх розвертаю до ліжка так, щоб просто одразу в них ноги вставити, тобто не носками до ліжка, як зазвичай знімаєш, а от навпаки, отак. А потім я вішаю собі одяг, в якому вийти на ручку вхідних дверей. Якщо реально вже є якась тривога і якийсь там двіж в небі, то я відкриваю верхній замок дверей на випадок, якщо ключі вилетять із скважини. І ці всі речі, які я роблю, я ж їх роблю із думками про смерть, з думками про страх, що може трапитися. І це все на мене впливає, звісно. І те, що я, коли я в дуже низькому ресурсі, а це коли я не висплюсь, це останні 2 дні, ви теж можете, напевно, бачити, що трошки інший рівень енергії від мене йде зараз, що коли є такий низький ресурс, то це б'є сильніше по тобі. Тому завжди треба підтримувати свій ресурс якомога більше, якомога сильніше. І те, що я вам кажу, що я обираю вдягати маску на себе, а хтось мене в коментарях називає принцес, принцес.
То, ну, <laughs> це мені смішно, що люди вважають, що подбати про себе – це принцес або принц. Так? Це база. Ти маєш спочатку надягнути маску на себе, тому що якщо тобі погано, то ти все навколо отруюєш і кричиш на всіх, і ти не такий приємний член суспільства, так, з тобою, ну, не так приємно комунікувати, тому я, звісно, піду, сходжу на масаж, потім ходжу, посміхаюся всім, і водієві маршрутки, і там перехожому, і з двірником, от я завжди, він підметав каштани, я кажу: добрий день, які гарні каштани. І в нього видно, що, ну, <laughs> це не дуже типова поведінка, напевно, так, у нас якось не прийнято заводити small talk, але мені подобається, я це роблю, коли я в ресурсі, тому після обстрілів обов'язково треба ще більше підтримувати ресурси. І от я сьогодні це сходила на всі ці косметологічні процедури, з подружками ми зустрілися на сніданок, я працюю з другої половини дня, у другій половині дня, тому ресурс треба підтримувати. І ще хотіла прокоментувати те, що мені хтось писав. Це доволі смішний коментар, я його, напевно, виведу на екран, якщо знайду. Жінка якась писала, тому що ваш колишній був і не таким вже й поганим варіантом, краще з ним, ніж під обстрілами жити. Отут я хочу прокоментувати: ні. Краще під обстрілами, ніж там. І я не кажу, що краще взагалі без обстрілів, так? Але в моєму випадку зараз така ситуація, що, напевно, лише от поки що лише під обстрілами. У мене такий вибір я прийняла. Але бути не з тією людиною або бути не в тому місті, де вам добре, це пропускати своє життя крізь пальці. Так? Тобто життя проходить, і якщо в вашому житті нема сенсу, якщо ви поєднуєте своє життя з людиною, яка ви відчуваєте, що не ваша людина, і от ви просто збуваєте час з нею, і у вас покритий побут, так, вам є де жити, вам є що їсти, ви дивитесь там якісь Netflix, серіали з ними, але нема того, що наповнює вашу душу, нема сенсу, тобто у вас немає якихось проєктів, нема кола знайомих. От для мене це було гірше, ніж жити під обстрілом. Обстріл, звісно, це дуже це погано. І я не хочу їх рекламувати, бо теж от мені пишуть, що я рекламую їх життя тут. У кожного свій поріг, що нормально, що ні. Перший буде дуже страшний, скоріш за все, особливо, якщо ви не підете в укриття. Тому я вам рекомендую йти в укриття, якщо буде такий масований, як минулого разу, оце на вихідних в Києві, то треба йти в укриття, але психіка до всього звикає. Це правда, це правда. Треба виробити собі, випрацювати алгоритм дій, що ви робите, коли отаке починає відбуватися, і все. Це не відбувається кожної ночі, бо у них нема такої потужності. Вони не можуть стільки використовувати припасів, так, оцього всього, тому що в них елементарно їх нема. І вони це розділяють по всім об'єктам в країні. Тому кожної ночі такого нема. І поки такого нема, ви відновлюєтеся, і оця тарілка борщу на день після подій нічних, ти настільки нею наповнюєшся, що тиждень в моєму мічиганському маленькому містечку у мене він так не наповнював. У мене тиждень проходив, просто я сиділа, клікала, віддалено працювала на неулюбленій роботі, і якісь там були хайлайти, я з кимось там ходила на побачення, з якимись риболовами чи мисливцями. І воно було начебто так цікаво, якийсь cultural experience, але загалом сенсу в такому житті для мене не було. І як би воно парадоксально не звучало, але ця неідеальність київського життя, мені вона більше заходить. Але тут дуже треба дивитися на те, чи ви сингл, тому що я сингл, і чи є у вас діти, так, бо ви ж не тільки за себе несете відповідальність, якщо у вас є діти. І з дітьми теж дуже багато живуть. У мене он, друзі зараз вагітні, ходять постійно на лекції там, про дитячі алергії, про пологи. І вони купили собі BMW, я їздила просто шикарно. Знаєте, реально відчуваю, що таке щастя відчуваєш за своїх друзів, що вони купили машину перед народженням першої дитини, вони розвиваються, так? Тобто в них йде життя і воно не стоїть. Звісно, що не все так прекрасно, так? Ну, м'яко кажучи, але ви можете адаптуватися. І я знаю дуже багато людей, які там умовно живуть своє найкраще життя зараз в таких умовах, там, де ми живемо зараз на нашій землі. Але оце найкраще можливе життя, так, тут важливо представити, прибавити, тут додати, що найкраще можливе життя, тому що якщо вам дуже подобається жити у себе вдома, що це я з коліном так сиджу вже 20 хвилин, а якщо можливо, так, тому що можливо, якщо вам подобається ваша земля, то у вас є варіант або жити на своїй землі, обирати в якому місті, так, але ну теж ви що, поїдете в якесь маленьке місто, якщо ви з великого міста, ви переїдете в Дрогобич, що ви будете в Дрогобичі робити? Так, там нічого ніхто не обстрілює, але ну що реально там робити? Там, ну ти на своїй землі, але ну там нема чого робити, там нема смартесу, там нема спортзалів, там нема цих всіх йога-студій, людей, просто людей твоїх нема. Це ж все про соціальне коло. Ти не для того повертаєшся в Україну, щоб переїжджати у маленьке село і просто сидіти в 30 років. Оце мені пишуть: Марія, що ви залишаєтеся в Києві? Guys, а що мені робити в умовному Дрогобичі? У мене там нікого нема. Ну так, я буду в безпеці, але що мені там робити? Тим паче, коли ну, ти молодий і у тебе є багато запалу, кар'єрних якихось амбіцій і бажань розвитку. Тому ти або повертаєшся тут, живеш і адаптуєшся, або другий варіант – це жити за кордоном. За кордоном не всім подобається жити.
Ну, ми побачимо, я вам покажу. Вже скоро дізнаєтеся, так? Дам вам такий cliffhanger. Пам'ятаєте, вчили з вами вираз cliffhanger? Cliff – це схил, такий утьос російською. І hang – це висіти. І от cliffhanger – це коли вас залишають наприкінці епізоду, наприкінці серії серіалу, висіти, начебто ви не знаєте, що буде далі. У вас є такий позив, urge, натиснути на наступний епізод, наступна серія, наступна серія. І от я вам таке зараз даю. Що далі буде, я вже знаю, ви ще не знаєте, але життя йде, і ми ж з ним теж змінюємося, так, обставини змінюються. Я хочу проекспериментувати, як мені буде в іншому місці, бо в Києві мені подобається, я вже знаю, і я подивлюся, чи мені подобається у меншому місті, скажімо так, у меншому місті, ніж Київ, і трохи спокійнішому в плані ночей. Тому на цьому завершуємо. П'ю за вас і за нас, і за цей спокійний день, і спокійну ніч. Ми ніколи не знаємо. Оце... І ви знаєте, люди кажуть, що та можна ж там і аварії бувають, ти не знаєш, що тобі цеглина якась на голову впаде, що це може трапитися будь-де за кордоном, і там, ну, це, знаєте, люди кажуть, це методи самозаспокоєння. Але насправді я вам скажу, що вірогідність померти дійсно мала, це правда, особливо у багатомільйонному місті. Але знаєте, що яка вірогідність існує постійно? Висока. Це те, що ти поїдеш трохи, у тебе... Ну, от я завжди думаю про те, коли я кажу своїм студентам, що я вам як чашку рекламую? Коли я кажу своїм студентам see you next week, чи щось там see you on Friday, я насправді, у мене маленька така частинка мого мозку, вона завжди, завжди у мене. А може я вас і не побачу. Що може я не доживу до наступного тижня. І такого у мене ніколи раніше не було. Хоча я знаю, що там аварії, там де завгодно. Я в Чикаго взагалі жила. І в цих автобусах їздили, і в метро, і там я постійно оце, о, будь ласка, не заходь в мій вагон, або хочеться перейти в інший вагон. І навіть, ну, я і подорожувала в Латинську Америку сама, тобто я робила речі, які можна вважати доволі, ну, небезпечними, так? Ризикованими, скажімо так. Контрольований ризик це був. Але тут це, ну, тут у мене з'являються думки, що я можу не побачити більше своїх студентів. І це, а я їх зупиняю, звісно, але воно десь там існує. Тобто це мінуси, і це нормально, що Іноді буває ейфорія, так? Іноді, коли ресурс спадає, от декілька днів після масованої атаки ресурс спадає, але що треба робити, це накопичувати цей ресурс, поки є можливість відсипатися, ходити там на всі свої якісь заходи, що вам подобається, що вас наповнює, читати книжки і чекати <laughs> наступної атаки. Але it's okay, it's okay. Так, ідеального не буде. Треба змиритися з цим. Продумувати алгоритми дій, що ви робите, щоб з найменшою шкодою це відбувалося, і щоб ви проходили через це, тому що ідеального не буде, на жаль. І так, все. Я сьогодні буду займатися сповільненням, буду читати. От. Дочитала нещодавно книжулю Фредерік Бакман. Я, до речі, не знаю, мені не заходить. Я вже це його третя книжка, яку я прочитала, мені чогось не заходить. Абсолютно. Я не знаю. От, я їй дала рейтинг It was okay. Ну, три зірки, It was okay. От, тому мені якось, от, мені подобається більше Джоді Піколт. Оця, я віддала просто почитати людині, тому <laughs> у мене залишилася тільки обкладинка. Оця мені дуже сподобалася. Це про Емілію Басано була жінку, яка писала твори для Шекспіра, як вважають, так, що насправді Шекспір був підприємцем, який купував твори у людей, які не могли їх публікувати, а жінки не могли писати нічого і публікувати у шекспірівські часи. Тому дуже цікава була оповідь. І загалом просто Джоді Піколт мені стиль подобається. І зараз ще вам покажу оцю книжку я обміняла оцю от віддала людині, а мені от таку дали. Я от зараз її читаю велика. До від'їзду хочу дочитати, бо, розумієте, мотивація яка мотивація. Тому сьогодні буду читати, слухати, який звук дає свічка. Джурчить, оце сипить свічка і пити чаї для того, щоб якось накопичувати цей ресурс. Тому тримаємося, їмо огірки і до зустрічі наступного четверга. Па-па!